Нова поставочка 99 гривень, запальнички, пальники, такі кухонні пальнички, Ліварно Home, Бік і Парксайд. 99 гривень штучка, у лоті буде 60 штук, лот коштує 5 940. У даному лоті таких кухонних пальників у нас буде 20. Вони тут двох, навіть трьох видів. Один ось такий Ернесто. Ну, ним можна як розпалювати вогонь, так і робити різні там десерти чи м'ясо підшмалювати. Це пальник в цій коробочці і де це один балончик з газом, тому що сам цей пальник не заправлений газом. Ось такий Ліварно Home. Чуть інше. Тут так само в кожній упаковочці є баночка з газом. І ось такі Nola бренд, такий німецький, класний бренд Nola. Також тут у нас йде пальник, зараз вам покажу, вона відкрита. Йде ось такий пальник, класний такий металевий, і до нього така маленька упаковочка газу. Значить, 20 буде таких пальників. Один такий пальник бренду CFH, це вони так називають, що це пальник для фанів. На концерти, там, коли ходите, то можна ним там махати своєму улюбленому артисту. Одна упаковочка таких запальничок, це також лідловський бренд, тут дві запальнички, одна заправна штучка. Ось таких у нас 26 штук Парксайд запальничок, універсальних, тут можна як і розпалювати вогонь, так і для кухні використовувати, і такий маленький газ, це Парксайд, їх буде 26 лотів. Ось такі у нас будуть дрібних цих запальничок, у нас 12 штук. Ось такі запальнички бік і отакі по дві штучки. По дві штучки такі запальнички бік. Значить, лот у нас 60 штук, коштує 5 940, 99 гривень одна запальничка. Кількість їх обмежена, замовляйте вже зараз наших менеджерів.